Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні мова про стратифікацію, про посів на сніг та про сіянці, які з'являються в нашому садочку. В минулому відео я сіяла по снігу лаванду. Я заздалегідь підготувала дреновану ґрунтосуміш, можна пісочок, зробила поверхневий посів, засипала снігом, а через день прийшло до нас тепло і сніг тане. Він зволожує ґрунт і поступово насіння лаванди більш щільніше притискається до землі, але не заглиблюється. Насіння проходить природню стратифікацію. Сам процес стратифікації – це коли насіння у вологому середовищі при низькій температурі. Не потрібно, щоб був міцний мороз. Ні, достатньо, щоб була низька плюсова температура нуль плюс п'ять і вологе середовище. Сіянці, які виросли з насіння, що пройшло стратифікацію, будуть міцними. Їх може бути не так багато, але це будуть якісні сіянці. І подивіться на піровську, впало багато насіння, але сіянців дуже мало в порівнянні з кількістю насіння. І метод такої стратифікації, він стосується і насіння квітів, і хвойних, які вирощують з насіння, і кущів. У кого немає можливості зробити зимній посів у відкритий ґрунт, зробити природню стратифікацію, я покажу, як зробити стратифікацію в домашніх умовах. Буду робити посів в контейнер, все робимо, як зазвичай. Насіння квітів дрібне, тому просіваю торфосуміш. Додаю агроперліт, він утримує вологу та поступово її віддає. Перемішую, трамбую, зволожую, поливаю водичкою та притрамбовую. Буду сіяти лаванду, не маю такої, спробую виростити. Рослина з низькою зимостійкістю. Можна не сіяти, а загорнути насіння у вологу тканину плюс поліетиленовий пакет і в холодильник. Якби був сніг, то сіяти було б краще, я бачила б кожну насінинку. Зверху тонкий шар ґрунтосуміші, ще раз зволожую, тільки з оприскувача, і в холодильник на три-чотири тижні. Навесні я перенесу контейнер на світле підвіконня і буду чекати сходів. Є насіння рослин, яким не потрібно проводити стратифікацію. Це петунія, катарантус. А є, що навпаки бажано проводити стратифікацію. І це дельфініум, гвоздика, айстри багаторічні. Зазвичай виробник насіння інформує нас про те, чи потрібно робити стратифікацію. В інструкції написано: сіємо під зиму Або потрібно зробити стратифікацію, тому уважно читайте інструкцію до насіння. І бажано все ж таки зробити стратифікацію шавлії дубравної, коріопсису, лобелії, примули, мальви, іберісу. Стратифікація підніме відсоток схожості і рослини, сіянці будуть міцними, потужними. Я зараз відправляю насіння альбіції шоколадної, і хто її отримає, це насіння не пройшло стратифікацію. Незважаючи на те, що я його збирала, коли вже було, було в нас холодно, але насіння було не в вологому середовищі. Тому за бажанням зробіть стратифікацію. Майте на увазі, що насіння, яке ми збираємо з рослин гібридів, не будуть передавати повністю всі материнські ознаки. Наприклад, це піровське, це, я так розумію, що гібрид, тому що насіння, яке, з якого виросли інші рослини, вони відрізняються за кольором, немає тої яскравості. Це дуб черешчатий фастігіата, має колоноподібну <laughs> крону. Побачила кота, зараз вам покажу, бо це, це потрібно бачити. Веде спостереження. Ку-ку, привіт! Коржик. Все під контролем. Продовжуємо. Насіння дубу – це жолуді. І вони падають вниз і проростають, з'являються сіянці. Це сіянець, ось сіянець, і це сіянець, і там ще є сіянці. Вчасно не прибрала і маю тепер такі рослини. Але є проблема. В серпні, коли вже були ночі прохолодні, почала з'являтися така хвороба, як борошниста роса. Сам дуб здоровий, листячко здорове, і одна гілка прихопила вона цю хворобу, борошнисту росу. Я ще думаю, ну як так можливо? Весь дуб здоровий, а гілка <laughs> одна хвора. А стала придивлятися, і це ж сіянець. Тому я роблю висновок, не всі сіянці від гібридів будуть стійкими до хвороб, навіть якщо вони пройшли природню стратифікацію. Це кіпарис аризонський, і у нього шишки з насінням. Зараз я їх знайду і покажу вам.
Вони кругленькі, такі мають вигляд. Вони ще не розкриті і всередині є насіння. З цього боку більше шишок. У мене був досвід вирощування, але він невдалий. І зараз я скажу, які у мене були помилки. Потрібно шишки занести в приміщення тепле, вони розкриються. Шишки ми обираємо тільки які коричневі, якщо шишка зелена, це вона не визріла ще. Як розкрилася шишечка, ми насіннячка збираємо і залишаємо у воді на, на добу, на дві доби. Тобто потрібно, щоб набрякло це насіння. Можна залишати в розчині, наприклад, циркону чи якийсь інший у вас є стимулятор. І потім тільки ми його вже сіємо. Якщо цього не зробити, ми будемо дуже довго чекати на результат. І у мене так і трапилося. Чекала, чекала, потім собака влізла, поперевертала все. І такий у мене <laughs> був досвід. Насіння кіпарису, як і туї, кіпарисовику, не потрібно стратифікувати. Це не обов'язкова процедура. Але якщо бажаєте пришвидшити появу сіянців, та щоб вони були міцними, то краще їх охолоджувати у вологому середовищі. Сіянець сосни. Дуже маленький. Є більше за розміром. На сосні були шишки, вони впали, розкрилися, насіння потрапило в ґрунт і поступово проросло. Але насінин було дуже багато, багато було шишок, але я бачу приблизно шість рослин, тобто не все насіння проросло. Але ті сіянці, які залишилися, вони будуть найпотужними, найміцнішими. І в цьому полягає результат стратифікації. Отримуємо менше сіянців, але більш якісний буде результат. Це насіння з гібіскусу сирійського або деревоподібного. Я його збираю взимку, але воно встигає осипатись, осипатись на землю і прорости. Насіння багато, досить багато, але сіянців я не маю так багато, тобто не все насіння проростає. Бажаєте мати якісні сіянці, то краще зробіть стратифікацію. Все ж таки краще це зробити. Це бруслина європейська, рослина, яка приваблює своїм чудовим виглядом, червоним листям в осінню пору. Зараз червоніють насінинки, я хочу їх зібрати і посіяти, тому що бруслина зростає роки чотири-п'ять, але я ніколи не бачила сіянців. Тут під низом ялівець, можливо, він заважає, можливо, ще щось. Птахи не клюють це насіння, бо воно отруйне.
Але я спробую, спробую щось виростити, можливо, щось і вийде. Насінинки великого досить розміру, тому я їх буду замочувати і зроблю експеримент. Одні насінини поміщу у розчин коренеутворення, укорінювача, а другі насінинки будуть просто у воді. Що з цього буде, подивимося. Є рослини, з яких ми збираємо насіння і рахуємо кожну насінинку. А є, наприклад, пенісетум, який має дуже багато колосків, багато насіння, ще й сіється. Деякі садівники взагалі страждають від цього самосіву. У нас в садочку немає сіянців, може бути до десяти, не більше, не бачу. Дійсно, маю різні сорти пенісетуму, не бачу багато самосіву. Тому, <laughs> якби мені потрапило це насіння, я б не робила стратифікацію. Якщо у вас мета не отримати дуже багато рослин, а головне, щоб вони були якісними, щоб вони передавали повністю материнські ознаки, то краще діліть рослини. І це пенісетум Little Bunny, він невеликий, навіть маленький, але я його змогла поділити на декілька частин. Кожну висадила, як зміниться, покажу вам влітку. Ось такий мій досвід. Таке спонтанне відео. Побачила ваші запитання і вже тут і про хвойні розповіла, і про гібіскус. Ну, що знала, розповіла. І чекаю на ваш досвід в коментах. Будь ласка, діліться, буде дуже цікаво і корисно щось нове дізнатися. Дякую за увагу. Слава Україні! Всім мирного неба! І йдемо до перемоги!